Привіт! Сьогодні я розповім тобі, де знайти морехід. Від контрольної точки повернись на сто вісімдесят градусів та спускайся вниз. Тут ти завжди знайдеш одну частину морехода. Після цього оглянь невелику базу поруч. Якщо нема, то пливи прямо та ліворуч. Стоячи на підніжжі двох гір, пам'ятай: направо підеш – морехід знайдеш, ліворуч – смерть свою зустрінеш. Я поверну праворуч та покажу тобі, що тут і дійсно безліч частин транспорту. Коли знаєш, все просто.